На Іршавщині перша зупинка чеської делегації на чолі з гетьманом краю Височіна Іржі Бегуником – третій садок у Великому Раківці. Тут наразі проводять капітальний ремонт у рамках спільного проекту чехів і закарпатців.
Не було в нас як таких умов, був тільки один туалет на всі групи. Зараз зробилися в кожній групі окрема і туалетна кімната, умивальна кімната. Повністю помінялася електропроводка, помінялося опалення, система опалення повністю.
Закордонна делегація оглянула об'єкт, який на п'ятдесят відсотків фінансувала сама, решту – Закарпатська обласна рада. Чеські партнери відзначили швидкість проведення масштабних робіт. Проект іще не завершений, тож гості пообіцяли навідатися вже в оновлений Великораковецький садок. А от Д Н З номер один у сусідній Ільниці відкрив свої двері для гостей вже повністю відреставрованим.
А до землі вклоняємо, щоб ви всі були здорові.
Без традицій не обійтись – хліб, сіль і лише після цього урочисте перерізання червоної стрічки. А це означає, що проект чеські партнери приймають. Утеплений, світлий і комфортний перший садок, де виховують сто вісімдесят дітей, зустрів гостей із піснями і танцями. Чеські партнери прийняли це як подяку від малечі за відремонтований навчальний заклад.
Багато проєктів ми маємо. Це один з проєктів, який перший був виконаний в цьому році. Так? Тому о, дорога покоряється тому, хто по ній йде. Я дякую вам, що ви самі закатали руки, самі взялися за цей проєкт і рухаєте його вперед, і що він закінчився, і за два роки ми привели ваш заклад в порядок.
Ми підготовили новий проект, який пройшов експертизу, був погоджений як фондом «Віза», так і представниками краю Височіна. Сьогодні це повністю утеплення всього садочка, фасаду, обновлення кухні дитячого садочка, деякі зміни у опаленні, каналізації, освітленні.
Вартість проекту – чотириста тисяч гривень, проте на цьому співпрацю з краєм Височіна Ільниця припиняти не збирається. Планують підготувати кошторисну документацію для нового проекту. Із першим етапом нового проекту чекали чеських гостей і у Великих Ком'ятах. Тут за кошти обласної ради і краю Височіна у ЗОШ перших-третіх ступенів замінили вікна і двері.
Це дасть можливість не тільки економії палива, але це дасть можливість і що діти будуть почуватися зручно, тепло, не буде дути з вікон, як це було до цього часу.
Чеська делегація проінспектувала кабінети і узгодила проблемні питання з директором, аби продовжити тісну співпрацю. Після інспекції школярі порадували гостей своїми талантами.
Та не квітка красна, Ой, то душа.
Для повного щастя школі бракує розширення, адже тут двісті із шестисот дітей навчаються у другу зміну. Це найболючіша проблема, яка потребує негайного вирішення, запевняє директор школи. Чеські партнери кажуть, у співпраці не відмовлятимуть, адже це робота на благо дітей.
Neznamená, že bychom měli zapomínat na své přátele a je nejčastěji součástí Československa.
Після Другої світової війни ми мали щастя бути економічно розвиненою країною порівняно з іншими, але це не означало і не означає, що ми забули про наших друзів, особливо побратимів, які були учасниками однієї держави разом з нами.
Já jsem přesvědčen, že Ukrajina, Bělorusko, Moldávie a další části bývalého Sovětského svazu a samotná evropská část Sovětského svazu patří do Evropy.
Я переконаний, що Україна, Білорусь, Молдавія – складові Європи, і якщо Європа собі не допоможе, то ніхто їй не допоможе.
A pokud si Evropa nepomůže sama, tak jí nikdo nepomůže.
Подібні проекти на Закарпатті – це лише наш дрібний внесок у розвиток європейської співпраці.
Takže to vnímám jako drobný přínos České republiky nebo
Своїм давнім європейським партнером чехи вважають і Мукачево. Реконструкція міського садочка номер вісімнадцять – теж спільний проект двох держав. За підтримки краю Височіна в садочку замінили сто вікон і дванадцять дверей на металопластикові. Голова Закарпатської облради відзначив, що це дасть можливість значно економити на енергоносіях. Окрім того, в садочку стане тепліше. Чеська делегація приїхала перевірити якість виконання робіт і домовитися про подальші кроки співпраці.
І хочу подякувати міському голові, депутатському корпусу обласної ради. Ми всі спільно доклалися до того, щоб цей об'єкт відбувся.
Гостям дітки вручили сувеніри, самі ж отримали від чехів приладдя, а від депутата обласної ради Андрія Балоги – солодощі і фрукти.